Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць квітень для знака Зодіака Діва. Пасьянс великий, саме тому роздивляйтеся уважно, щоб нічого не пропустити. Якщо я щось не помітила, будь ласка, пишіть в коментарях. Дивимося, друзі, які картинки для вас підпали. Кувшин означає якесь святкування, застолья. Воїн – це захист. Ось тут, друзі, нитки. Вони кажуть про те, що запутана справа завершиться на вашу користь за допомогою ваших друзів. А також тут є рахівниця, котра каже, використовуйте фінанси помірно.
Ось тут, друзі, колесо. Воно каже, що в вашому житті стануться якісь зміни. Можливо, ви щось планували, але не знали напевно. Але ось це, цей знак каже, що зміни прийдуть саме в місяці квітень. Зараз ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку Зодіака Діва на період квітень дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження, карта Дім та порада, карта Дитина. Хочу сказати, друзі, що застереження карта Дім, вона може означати як саме просте: вимикайте електроприбори, коли уходите з дому, так і приділіть увагу вашому дому, вашому житлу, там, де ви перебуваєте іноді більший період часу, ніж на роботі. І саме так Карти вам хочуть сказати застереження. Можливо, ви робите навпаки, а карти вам кажуть, що дім має енергетику. Якщо ви його, як то кажуть, забросите, закинете, перестанете їм займатися, його позитивна енергетика восстанавливати ваші сили, робить вас щасливіше, може стати зворотньою. Саме тому карта застереження дім, зверніть на це увагу. А порада, друзі, це карта дитини. Вона може означати, щоб ви звернули увагу на своїх дітей, якщо вони у вас є, приділяли їм більше часу, можливо, якось з ними грали, ходили в якісь заклади. Іноді сходити в бібліотеку або в магазин – це вже дитині багата радість, коли йому приділили додатковий час. А ще це може бути якась нова справа, новий проєкт, котрий ви будете планувати та розпочинати саме в місяці квітень. Не забувайте про коридор затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня, це затемнення місячне, а потім одразу розпочинається сонячне затемнення. Тому можете планувати якісь нові свої справи, але поки що не розпочинати, бо ретроградний Меркурій з першого по двадцять п'яте квітня. Ось такі поради, друзі, для вас вийшли від пасьянсу та карт Таро. А я бажаю вам успіху, дякую за перегляди, лайки та підписки, а також за коментарі. До зустрічі!